Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі, і в нас сьогодні на огляді ось така камера. Подивіться, яка це лялька. Це Sony Alpha FX30. Це початкова камера з лінійки Cinema камер від Sony. Це ті камери, на які знімають фільми, кліпи і все подібне. Або, наприклад, якщо ви хочете знімати класний YouTube контент, як робить це наш український блогер Кирил, посилання буде внизу. Кирил, дякую тобі за те, що надав в користування ось таку камеру, і я можу тепер її потестити і зняти на неї огляд. Це дійсно класна штука. З неї нереально красива картинка виходить. Я вам вставлю пару відео, мені Кирил їх дав для того, щоб вам показати, що можна на цей сетап зняти, тому що, ще раз повторюсь, це Cinema Line. Це кроп-камера, у неї aps-c сенсор. Вона може знімати 6К oversampling або 4К до 120 кадрів в секунду, 4.2.2 і 10 біт. Це дуже важливо, тому що дуже круто можна тягнути тоді картинку відео. Оператори, ви мене зрозумієте. Якщо знімати саме в налаштуваннях запису log, тоді у вас буде лише два варіанти ISO – це 800 або 2500. 800 в основному використовують для зйомки на вулиці, а 2500 використовують для зйомки в приміщенні. Тут є певні зашиті, скажімо, тонування, назвемо їх так, профілі. Перший профіль – це S-Cinetone, який використовується для зйомки відео без подальшого тонування. Тобто відразу фарбується картинка той колір, той відтінок, який нам пропонує Sony. А Sony, як ви знаєте, пропонує нам дуже гарні кольори. Також є S-Log 3, це для гнучкої кольорової корекції та гнучкого тонування. І Cine EI. Якщо я неправильно сказав, виправте мене. От вам зараз буде в коментарях можливість мене похейтити. Це професійні налаштування експозиції. Знову повторюсь, кодування тут в цій камері 4.2.2 10 біт, або можна записувати відео в кодеки H265. Це популярний кодек, який розповсюджений по різних камерах, його відтворюють різні пристрої. Це не H264, але сучасні пристрої зможуть відтворити ваше відео. Ну і є варіант із кодуванням All Intra або XAVC S1. Якщо говорити про сам корпус цієї камери, мені дуже сподобалося, що так як це Cinema Line, тут є багато різних рішень, які допомагають вам використовувати різні аксесуари без використання допоможної клітки. Тобто ви як мінімум 1, 2, 3 варіанти, куди можна щось прикрутити, 4 бачу з цієї сторони.
І 5 з цієї сторони, тобто 5 варіантів кріплень для ваших мікрофонів і інших аксесуарів. Є гарячий черевик, куди можна кріпити ваш спалах, або є, до речі, окремі мікрофони, як мені підказав Кирил, які підключаються напряму через цей гарячий черевик, і не треба використовувати інші якісь провода, які підключаються, наприклад, там в 3,5 вхід для запису, а зразу пишеться звук на вашу камеру. По самих налаштуваннях є багато чого гнучкого. Я думаю, самі характеристики, верніше, самі налаштування, якщо вам потрібно, ви зможете розібратися і подивитися інструкцію, тут нічого складного немає. Але мені ще дуже сподобалося, що як мінімум 1, 2, 3, 4 є 5 різних кнопок, які можна запрограмувати для того, щоб ви могли встановити туди якісь зміни, які ви будете вносити на камері, а вам їх не вистачає, вони лише знаходяться в меню. Має камера поворотний дисплей, що дуже зручно, якщо ви будете знімати себе, наприклад. Якість дисплею тут дуже на високому рівні, і на яскравому сонці ви дуже добре бачите, що ви знімаєте або що ви зняли. Ну і, звісно, камера також може робити фото, якщо вам потрібно. Якщо ви перемикаєтеся в зйомку фото або можете перемкнутися не лог формат знімати, а саме в звичайному форматі, який буде відразу пофарбований, то тоді, звісно, значення ISO можна змінювати з іншою градацією, як ви звикли на звичайних фотоапаратах. І дуже крута фішка — це коли ви вставляєте сюди дві SD-карти і одночасно можете записувати відео на дві карти пам'яті. Це дозволяє вам не переживати за те, що щось з однією картою трапиться і ваше відео зникне. Я, до речі, таке бачив тільки на фотоапаратах, коли ви знімаєте фото. У мене були фотоапарати Nikon і там була така фішка. Для відео бачив вперше. Якщо ви знаєте ще якісь камери, які дозволяють так записувати відео, напишіть, будь ласка, назви їх в коментарях. І сама топова фішка, про яку я не те що мріяв, я... Хоча да, мабуть, мріяв. Я дуже хотів, щоб була якась камера з активним охолодженням, з кулером. Ось вона. Тут є активне охолодження, як у вашому комп'ютері. Якщо навіть ви будете знімати дуже довго ваше відео, вона не буде перегріватися, і це вже перевірено на досвіді не на одній зйомці. Тому, якщо вам потрібна дійсно класна камера для зйомки відео, і ви хочете це відео потім використовувати в якихось чи професійних цілях, чи в власних своїх цілях, варіант із кінокамерою бюджетного цінового сегменту FX30 вам підійде просто ідеально. Тому це моя рекомендація.
Які об'єктиви використовуються на цій камері? А саме використовується об'єктив Sigma на дану хвилину 18-50 з діафрагмою 2,8. Це такий універсальний об'єктив, який дозволяє вам знімати, в принципі, і себе, і якісь певні об'єкти. А також є ще один об'єктив, зараз я вам його покажу, також Sigma. І це Sigma 10-18mm з діафрагмою 2,8. Якщо вам потрібно зняти себе, 10 мм прям шикарно. Кут дуже широкий і можна знімати розмовні відео. А діафрагма 2,8 вам дозволяє отримати кіношну картинку. Мінус тільки в тому, що в цих об'єктивах немає стабілізації. Але враховуючи широкий кут огляду та стабілізація, в принципі, вам вона і не потрібна. Якщо брати нашу кінокамеру, вона дозволяє вам зробити стабільну картинку, де ви фактично нічого стабілізувати, я думаю, на постпродакшені і не будете. А ще в камері є відстеження фокусу в русі, що дозволяє вам знімати різні об'єкти, такі як, наприклад, там, людей, тварин, автомобілі або будь-що інше. Які плюси цієї камери в поєднанні з цими об'єктивами? Якщо ви блогер або фотограф, або відеооператор, то ця камера має кінематографічний вигляд, а також знімає кінематографічну картинку. Вона надлегка в користуванні і по самому розміру вона компактна. Має гарні кольори і надійний лок-формат, який гарно тягнеться. Ну і звісно, ціна, вона доступна в ціні саме в лінійці Cinema. Який мінус? Мінус в тому, що в ній немає вбудованого, як ви вже помітили, видошукача. Для фото це, можливо, і мінус. Ну і звісно, матриця aps-c. Це кроп. Можливо, хтось хоче собі full frame, тому що йому подобається більше гнучкість самої картинки, знятої на full frame. Хоча, враховуючи, мабуть, характеристики цієї камери, я б full frame і не користувався. Вам же дякую за перегляд. Надіюсь, це відео вам було корисне. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Також, можливо, ви хочете підтримати мій канал гривнею, щоб, можливо, колись в майбутньому я змінив техніку і знімав вам ще красивіші відео. Всі посилання на донати будуть під цим відео. В першу чергу на Збройні Сили України. З вас вподобайка і всім гарного настрою. Пока!